І йоу, всім привіт! З вами HarbuzovyiPyrih, і ми сьогодні з вами вирішили завітати в Roblox. І дивіться, з- сьогодні дуже такий незвично мене бачити, правда? І сьогодні я сходив до барбершопу. Во, дивіться, отакий весь з себе гарний. Ось, і зараз будемо грати. Тож, ми завітали у Roblox. І ось отакий у мене сад, ви бачите. Бачите, отут гриби у мене ростуть. Е, цей beanstalk, наш горох уже впав, більше не росте. Ось, ось таке. І зараз перше, що ми з вами зробимо, це дивіться, ми зараз е, будемо відкривати наші е, sprout яйця. Тому відкриваємо перше яйце і кролико. Кролико що? Якийсь дуже великий кролико з- е, зайце олень. Окей. Далі. Це якийсь із Чорнобиля, походу. Тож далі. Ще один такий самий, таких самих розмірів, трохи менший. І третє. Серйозно, це я такий везучий? Окей. І останнє. Що це? Нічого собі, це, походу, або саме якесь рідкісне, або що. Це дивіться, це пеньок, який з якимись лапками. Взагалі дуже класно. І зараз ми заходимо в лапку, тобто в оці от тваринки. І зараз подивимось, що у нас іще є. І зараз ми дивимось, і у нас е, виходить. Де наші яйця? На що, яєць немає? Uncommon Egg, три їх. І потім я або сліпий, або сліпий. Ща, це якось не діло. Де тут? Е, окей, давай тоді в search і напишемо с. П. Де у нас П?
О, дивіться. Тут у нас все там, де Sprout написано, да? Sprout Crate. А у нас що, справді немає ні одного яйця Sprout? Sprout Seed Pack. Godly Sprinkler, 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 Spray. Advanced Sprinkler. Raspberry Mutation Hands Glam. Уявляєте, більше нічого нема. Хм, дивно. Окей, тоді ось, дивіться, у нас п'ятнадцять Sprout seed pack ів. На перший seed pack що у нас є тут? Це у нас е, Poseidon Plant. Це така хороша штука. Далі що у нас випадає? Mangosteen. Це легендарка. Далі. Що у нас зараз випаде? Блін, Flare Daisy, всього лиш анкомонка. Отож, далі. Glowworm Root! Я випадково натиснув, і воно мені прикольну рослинку висвітило. Ні, Mangosteen. А. Окей, що далі у нас? Mangosteen. Ось. Я буду, якщо бачу якусь круту штуку, нажимати skip. Mangosteen. Вот. Далі що у нас? Ні, будь ласка, оту колючу штуку. Ні. Ви бачили, там якась зелена фігня пролетіла? Я от її хочу собі. Блін. Щось посей... Навіть Poseidon Plant а нема. А ця лисиця в мене щось на городі забула. Я я знов пропустив. Я не знаю, що ця лисиця в мене на городі забула. Вообще. Е, Sprout Seed Pack. Давай, відкривайся. О, я майже, майже її отримав. А, не чесно. <laughs> Хочу плакати. Та, я міг на... Я міг натиснути. Який да скуф? Сам ти скуф. Мені не надо. Останній. Ну, mangosteen, хоча б щось. Окей, значить, ставимо один crate. Ми його відкриємо в наступному відео. Uncommon Egg. Ми ставимо три. Раз. От, і ще. І тепер будемо садити всякі рослинки наші.
Тож, садимо мангостіни. Посейдон один посадимо. Де, як його посадити? Во. І далі, що у нас тут по садівкам? Ми тут чотири даскуфа можемо посадити. Canary Melon Seed, це що? Це щось дуже прикольне. Це, мабуть, оця от штука, дивіться. Що вам покажу. Оце от, да? Да, у мене дві таких е, штуки буде. Далі що у нас тут? Рафлезія. Потім, що ще? Green Apple, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Mandrake можемо посадити, хоча ні. Gleam Root, це що? Да, це нам треба. Потім і ще що? Дивно, більше що, нічого немає. Ну, Prickly Pear Seed посадимо. І посадимо іще. Де він? Не можу знайти. Посадимо, як воно називається, забувся. Е, не daffodil, а. Ну, окей, посадимо дафо. А, блін, нам не треба daffodil садити. Нам треба садити цей, як його? У мене пам'ять погана. Е, Flare Daisy, Flare Daisy або. Во, Mandrake. Ми зараз Mandrake посадимо. І тоді все друге будемо робити. Во, дивіться. Все, і посадили. Gleam Root, Prickly Pear, Рафлезія. Ні, рафлезію не садимо, melon оцей теж не садимо. Ми садимо е, в якихось таких дуже видних місцях тільки ті предмети, тільки ті рослинки, які, якщо ми посадимо, так вони тільки один раз будуть збиратись. Тобто їх вже не можна посадити. Точніше, вони не як, в принципі, не працюють як кущ, а як окрема така штука. Ось, отак. Отож, далі, де нам ще можна цей даскуф посадити? Треба такі от куточки пробувати садити, щоб воно посадилось. Ну.
Чомусь не хоче садитись. Ну окей, давай збоку. Збоку. Отут. О! А тут вона хоче садитись. Ще йде. І отут десь. О! Все, Глемрут. Я десь отут. Ой, не то натиснув. Зараз назад вернемо. Во. Дивіться, Глемрут. Трохи ще ближче. Во. Я посажу ось отут. Во, дивіться, бачите? Два. Потім одну прикіпер я тут посажу. Е, рафлезії я посажу отут також. А ка-, кан, канарі мелон я посажу отут. До речі, дивіться, який цей вирос. Пеньок, на якому гриби ростуть взагалі. Що? У мене три канарі мелона? А це класно. Все. І я ще мав посадити Флеєр Дейсі? Да, я Флеєр Дейсі мав ще посадити. А це у нас оце? Подождіть, як воно виглядає? Це у нас виглядає, це що? Це... Ну як побачити, що це? Ем, зібрав. Да, це Флеєр Дейсі. Значить, оцю квіточку ми отут будемо садити. О, бачите? І все. І тепер можна збирати повністю всякі штуки. Я так дуже не х-, я дуже прям не хотів збирати ось ці гриби, але бувайте, мої любі грибочки. Е, бувайте. Бувайте. О. Сумно. І зараз збираємо іще наші Посейдон пленти. І, і зберемо Барнінг Бади. Ну і гороху трохи пособираємо. О, і все. І дуже класно. Отож, цього разу я не буду затягувати серію, як з Battle Cats. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Тому що я там на півгодини відео затягнув. Ну, прям, я дуже просто захопився, і тому отако, на жаль, трапилося трохи. Неочікувано. Неочікувано. І зараз ми збираємо ось тут фруктики всякі.
І тако собі живемо. Все. І будемо зараз їх продавати. I want to sell my inventory. тридцять два лямчика на минуточку. Кстати, що зараз хоче оцей от beanstalk? Fruit plants. А, так я на easy зараз тобі fruit plants всякі дам. Ти не переживай. Головне, зараз мені трохи seed shop подивитися. І, і не тільки seed shop. Знаєте, я тут нічого не бачу, але я зберу моркви про всяк випадок. Тому що, нас- як ви знаєте, час від часу бувають квести по. Ну, є книжка квестів десь тут. Дам-дам-дам-дам дем брим бадім бам бам. А. Де вона? Е, Destroy Plants, Mutation, що то там. М. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Де воно? О, Garden Wood. А, кстати, дякую за курочку. Я тобі нічого не буду давати. Хе-хе. Окей, отож, Daily Quest Harvest сто Blue. Harvest сто blueberries, plant five watermelon seeds, е, harvest п'ятдесят strawberries. А, ц- так це дуже легко буде і дуже швидко. Дивіться, ми просто перезавантажуємось на наш оцей город. Е, с- бер- Заходимо тут, дивимось watermelon. Значить, скільки там? п'ять watermelon ів треба посадити. Раз, два, три, чотири, три, чотири, п'ять. І дивіться, як вони. А ні, не, с- не швидко, не настільки швидко. Ось. Ну, ми п'ять watermelon ів посадили, да? Да. Тепер сто blueberries. сто blueberries це дуже швидко буде, тому що, як ви бачите, тут такі кущики у мене. Багато їх кущиків. І зараз ми дуже швиденько зберемо, і ще п'ятдесят нам треба буде полунички зібрати. А, і знаєте, заодно ми ще, мабуть, посадимо. Все, зробив квест? Да, все, зробив квест. І нам ще п'ятдесят полунички треба зібрати. Це буде дуже швидко. Знаєте, заодно ще насіннячка оцієї blueberries насіннячка і strawberries насіннячка е, посадимо. Дивіться. Значить, заходимо в seed и, потім ми дивимось е, strawberry, raspberry, нехай також посадимо. Е, а де blueberry? О, і blueberry шістнадцять.
Во. Потім Color, що то там банана. Дивіться, ось у нас банан, ми два банани посадимо сюди. О, потім капусту оцю ми можемо десь отако посадити. О, і зараз ще в seed ах подивимося, що у нас коїться. Ще зберемо моркві. І подивимося, що у нас ще коїться отут. А у нас тут нічого не коїться. Окей. І далі ми blueberry йдемо, садимо ось тут. Дивіться, як. Во, во, рости, рости, рости велика, маленька, щоб не хворіла, е, щоб е, цей, щоб вообще класна була, і щоб, і щоб е, око радувала, і щоб смачненька була. Давай рости гарненька, велика. Да? Велика, маленька, во, молодець. Raspberry теж десь тут посадимо. Blue і strawberry це у нас полуничку, і ми тут посадимо. Дивіться. Раз, два, о. І все. Ми посадили. Що у нас ще так тут коїться? Ну, манго ми можемо, ось, дивіться, Green Apple, Carrot Seed. У нас сорок чотири carrot seed, кактус теж не будемо садити, ну, а наша. Е, і, значить, посадимо, дивіться, що ми посадимо зараз е, цей, не це, а ми зараз посадимо, е, як воно, peach, це персик, і, і все, більше нічого не посадимо. Во. І, значить, персик ми садимо ось тут. Як ви бачите, ось він персик. Потім манго ми садимо ось тут. А зелене яблуко ми ось тут садимо. Во. Да? Да. Все. І, і зараз назбираємо повний інвентар цих усіляких фруктиків тут, щоб швидше beanstalk відкрити. Feed all my plants. Що то там? Во. Ого, я молодець, огурець, скільки нагодував. Молодець огіре... Ог... Молодець огурець, з'їв холодець. Ець.
З'їв мі... відкусив палець, він молодець. Цікаво, драгонфрут це фрукт чи це овоч? Ну окей, значить, драгонфрути ще позбираємо. Во. Ем, що у нас ще вважається фруктом? Шишки, думаю, фруктом не вважаються. Е, кокос, скоріш за все, буде вважатися фруктом, тому що я ніколи не бачив, але аби була категорія горіх. Ну, горіх не було такої категорії. Тому я трохи лаквата пособираю, позбираю, трохи grape, grape, цей виноградик, трохи банана. А, банана ми вже зібрали. Це дуже класно. І зараз ми перезавантажимось на наш е, поточний сад. І тут ми вже і ще позбираємо. Во. Дивіться, як багато манго, кокосів усіляких. Ну, це дуже смачно. Во, збираємо. І відносимо е, поїсти нашому доброму е, бінсталку. О, ну. Дивіться, мені, крім того, що три sprout seed pack а дали, так дивіться ще що. Це ж, якщо мені дали три sprout seed pack и, то я можу зараз просто піти і позбирати усі ці реварди. Ого, мені master sprinkler дали. Потім, це що? Маленьку іграшку, це для розвитку якогось I Q чи чого в цих в наших тваринок. Ось. Потім reclaimer, це то, що фрукт, ну, типу, є рослинка, і якщо на неї тицнути, ой, реклеймером, да, так воно зробить так, що тоді, я не пам'ятаю, тоді, а, згадав, воно в сімку превратить е, наш, е, це як воно називається, наш, нашу рослинку перероблять. Ну, нехай від першого обличчя тако будемо грати. Нашу рослинку перероблять в Дай Бог пам'яті, в семечку, во, ось так. Я одну фразу пережовую уже де хвилини дві. Перспективно. Далі, що у нас? Sprout Crate, оця коробка з усіляким реквізитом Sprout. Це то, що в нас в саду зараз є. Е, що ще? Тут у нас ніяких подарунків нема для нас. О, ще один подарок. Godly Sprinkler дві штуки. Ого. Це с... Та ну нафіг. Ні. Я телепортом просто використаю. І згори спущуся декілька роз... е, цих стібільочків. І таким чином побачу, чи мені ще не насиплять подаруночків. А мені подаруночків не насиплять, жадіни. Могли б й більше дати. Тож ми телепортуємося сюди. І тут ми вже дивимося, що в нашого гіганта продається. А у нашого гіганта продається. Е, гігант, ти чо, вообще офігел? Ніфіга собі, сказав я собі. Це, це, це що таке? Це, це що таке? Якого фіга? Я дуже злий. Я дуже злий. Я дуже злий. І засмучений. Отож, seed pack посадимо. Де у нас тут є щось? В... Ой. Я випадково натиснув Sprout Seed Pack. Ну і ще раз натисну. Окей. І на цьому будемо закінчувати. Отож, з вами був Гарбузовий пиріг, отакий весь з себе гарний, гарний настрій. І люблю, цілую, обіймаю, щоб ви ставили лайки, підписувались і тицяли на дзвіночок. Бажаю всім гарного настрою, всім па-па!